Audi Q5 13 року, 2 літра турбо, бензин на автоматі. Маємо ось таку от чудову оптику, денні ходові вогні, є в нас хром, це у нас, само собою, кватро, повний привід на 18 дісочках таких цікавих. Зустрічає нас автомобіль безключовим доступом, чорна шкіра, є в нас електрорегулювання сидінь. Ось таке от шкіряне кермо, мультикермо. Маємо тут ось управління, вибір режиму їзди, управління мультимедією, навігація, голосове управління, гучність мультимедії. Тут у нас датчик світла, автоматик класичний, є електростояночне гальмо. Є у нас допомога при спуску з гори, відключення стабілізації, прикурювач, підігрівчики. Так, це у нас клімат. Тут у нас додаткове управління комп'ютером. Вставляється так у нас ключик. Натиснули раз, автівочка завелась. В автівочки є лючок. Отак натиснули і, як бачите, він відкривається. У нас тут така спеціальна тканина, щоб сміття і непотрібні різні речі не залітали нам всередину. Також у нас можна підключити ворота, щоб відкривалися. Є у нас ізофікси, є у нас додатковий прикурювач, ось тут можна вставити. По багажнику що у нас тут? По-перше, у нас зустрічає ось така от оптика, 2 літра турбо, кватро, все як треба. Тут ми маємо просторий багажничок, можна багато чого покласти. Є у нас підсвіточка, є у нас крючечки, полочки немає, є у нас ще один додатковий прикурювач, є ніші для власних речей. Декатка у нас є. Кому сподобалась дана Audi, друзі, переходьте в наш Instagram, TikTok, Telegram, там ви зможете знайти про неї більш детальну інформацію. Ціна даного автомобіля у нас складає 13 600 доларів, тому не зволікайте і не прогавте шанс стати щасливим власником цієї чудової автівочки.
AutoPoint. Придбай якісне авто.